Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Віряємо вас в руки Божої благодаті. Нехай сьогодні Господь доторкнеться до вас своїм Словом, доторкнеться своїм Духом Святим, щоб сьогодні змінити ваше життя, наповнити ваше життя. Я вірю, що це Слово, яке Бог дає мені, воно міняє життя інших людей. Воно міняє вас, коли ви слухаєте, коли ви приймаєте його в своє серце, коли ви розчиняєте його своєю вірою. Це слово починає діяти в вашому житті, і ваше життя стає новим, таким, яким Бог його приготував для вас. Він благословив всіма благословеннями неба. Він приготував дуже багато благословінь для кожного з нас. І Він хоче, щоб наше життя було в благодаті, в благословінні, щоб наше життя було покрите Його благодаттю, Його любов'ю, Його милістю. І сьогодні слово, яке ми приготували, це Він говорить до тебе. Бог говорить до тебе. В кожній молитві, кожного разу, коли ми приходимо до Нього, і ми так бажаємо, так хочемо, щоб Він говорив до нас, щоб Він дав нам слово, щоб прийшло якесь підбадьорення, щоб щось прийшло від Нього, від нашого Бога, щоб щось прийшло, щоб ми укріпили, щоб ми зміцнили, щоб ми піднялись, щоб в серце прийшов мир, радість, спокій, благословення. Ми так цього очікуємо, ми так хочемо. І сьогодні Бог буде говорити до вас. Сьогодні це слово, яке Він дав, Він буде говорити до тебе. Просто приймай зараз це слово в своє життя. Бери це слово, схопися за це слово. І твоя ситуація, проблема чи ще щось є в твоєму житті, воно сьогодні буде вирішене. Бо сам Бог має відповідь на цю ситуацію, на цю проблему. На все, що є в твоєму житті, Він має відповідь. Якщо навіть тебе все класно, все добре, все благословенно, це слава Богу. Все одно Він говорить до тебе, все одно Він буде говорити до тебе, щоб підтримувати тебе, щоб сьогодні тебе підбадьорювати, щоб сьогодні тебе надихати, щоб сьогодні тебе піднімати ще більше, ще сильніше, щоб зміцняти і укріпляти тебе. Це слово допоможе тобі ще більше укріпитися, ще більше зміцнитися, ще більше наповнитися Його благодаттю і милістю. Коли Він відповідає, коли Він говорить до нас, щось в нашому серці міняється, щось відбувається. Приходить радість, приходить мир, приходить спокій. Ти заспокоїшся, ти отримаєш свою відповідь, ти щасливий. Твоє серце, воно тріпоче, твоє серце, воно радіє. Бо Бог сьогодні дав мені відповідь. Він сказав мені, що в мене буде все добре, що в мене буде то, то, то. Все, що ти молишся сьогодні, все, що ти просиш сьогодні. Сьогодні сам Бог, Він хоче відповідати тобі на твої потреби, нужди, На все, що сьогодні в твоєму житті. Він хоче відповідати тобі. Він має для тебе план. Він має для тебе всі благословення, які вже приготовлені, які вже стоять на небі, і він лише очікує, що ти скажеш: я приймаю, я беру. І ангели Божі понесуть їх тобі. І ангели Божі почнуть служити тобі і нести все, що Бог приготував для тебе. Все, що Бог дав тобі, воно твоє, воно належить лише тобі. Ти маєш на це повне право. Ти маєш право прийти сьогодні і брати благословення від Нього. Ти маєш право сьогодні приходити до Нього. І каже: я даю тобі. Я благословив тебе всіма благословеннями неба. Я дав це тобі. Я заплатив велику ціну, щоб сьогодні ти мав це. Я пішов на хрест. Я страждав, щоби ти мав сьогодні всі благословіння, щоби твоє життя було щасливим, щоби твоє життя сьогодні було сильним, щоби твоє життя сьогодні було успішним, щоби твоє життя сьогодні було покрите Його благодаттю і милістю, Його любов'ю, Його силою. Тому Він сьогодні говорить до тебе. Він сьогодні відкриває тобі Слово своє. І сьогодні Бог говорить тобі: я люблю тебе. Івана 3:16. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоби кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Сьогодні Він каже тобі: я люблю тебе. Я люблю тебе сильною любов'ю. І моя любов не перестає до тебе. Моя любов не закінчується. Я люблю тебе. Я знаю, що тобі важко. Я знаю, що ти ще падаєш, що ти опускаєш руки. Я знаю, що ти здаєшся. Я знаю все, що відбувається в твоєму житті, але він каже, я люблю тебе, я не залишив тебе, я не покинув тебе. Моя любов така сильна до тебе. Я хочу сьогодні допомогти тобі піднятися. Я хочу сьогодні взяти тебе на свої руки. Потім далі Бог говорить, каже, я викупив тебе. Я викупив тебе ціною своєї крові. Я викупив тебе від твоїх проблем, від твоїх нужд, від твоїх ран, від твоїх болів. Я викупив тебе від цього. Я викупив, я заплатив велику ціну. Ефесян 1:7, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Він каже, я викупив тебе. Я подарував тобі спасіння, щоби ти був спасений, щоби ти був зі мною в раю, щоби ти зі мною був вічно. Я викупив тебе. Я віддав найціннішим свого сина, щоби ти мав спасіння, щоби ти мав небеса, щоби ти був вічно зі мною і прославляв мене, і був в моїй присутності, і святості, і силі. Це він говорить сьогодні до тебе.
Я вибрав тебе. Ти є вибраний. Ти є вибраний, коли ти прийняв Його в своє серце, в своє життя. Ти є вибраний. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Ти вибраний, ти святий. Він сам тебе називає святим. Хоча деколи ти грішиш, деколи нарікаєш, деколи робиш неправильно, оступаєшся, падаєш, не попадаєш в ціль. Він каже, ти святий, бо ти вибраний, я вибрав тебе. Ти священство царське. Ти мій народ. Ти той, кого я полюбив, викупив своєю дорогоцінною кров'ю. За це все заплачена велика ціна. Якщо ти ще не є вибраним, якщо ти ще не відчував його любові, якщо ти ще не знаєш, що таке викуплення, що таке бути вибраним, тобі потрібно покаятись, прийняти в своє серце його. Дозволити йому поміняти твоє життя. Дозволити йому змінити тебе. Дозволити йому ввійти в твоє серце. В молитві покаяння схили свою голову перед ним. І скажи йому: Господь Ісус, Цар слави, я вірю, що ти Бог і Спаситель. І я каюся сьогодні у всіх своїх гріхах. І прошу, прости мене, очисти, освяти і омий. І подаруй мені спасіння. І я дякую тобі, що ти прийняв мене таким, який я є. Амінь. Чудова молитва покаяння. Далі він говорить: я зцілю тебе. Він зцілить тебе. Він має для тебе зцілення і здоров'я. Він благословляє тебе своєю силою, своєю славою, своєю величчю. Ви можете, втім, не сумніватись, бо я ваше здоров'я відновлю, каже Господь, та вилікую від ран болючих. Ви можете не сумніватися. Він говорить сьогодні для тебе. Твій діагноз виліковний. За твій діагноз заплачена ціна. За твою біль заплачена ціна. За твої рани заплачена ціна. Він каже, ти можеш не сумніватися. Бо я відновлю твоє здоров'я. Бо я заплатив за нього ціну. Ранами Ісуса ти здоровий. Ранами Його ти повністю зцілений і благословений. Кожна його рана, яка була завдана йому, це заплата за твою хворобу, за твою біль, за твій гріх. Він заплатив велику ціну. Він благословив тебе. Я принесу їм ліки і зцілення. Відкрию їм мир і безпеку, говорить Господь. Він каже, я принесу тобі ліки. В мене є ліки від будь-якої твоєї хвороби. Який би не був надскладний діагноз, каже, я тебе зцілю. Прийди зараз до нього. Прийди зараз до нього, і він тебе зцілить, він доторкнеться.
Він доторкнеться до тебе і зцілить тебе. Він благословить тебе. Він забере цей діагноз, розрушить його навіки і назавжди. І ти більше ніколи не будеш хворіти. Ти будеш завжди здоровий. Він подарує тобі замість хвороб божественне здоров'я. Уяви собі, ти не будеш ніколи хворіти до кінця свого життя. І зараз я молюсь в ім'я Ісуса. Дорогоцінний Дух Святий, доторкнися. Доторкнися своєю славою і силою. І я наказую всім хворобам і немочам зараз вийти з тіла людей, які зараз слухають цей ефір. В ім'я Ісуса приходить божественне здоров'я. В ім'я Ісуса приходить сила Бога. В ім'я Ісуса я розрушаю всі діагнози, які поставили лікарі. Я говорю те, що сказав мій Бог. Ранами моїми ви вздоровлені. Його ранами зараз твоє тіло здорове. Приймай своє зцілення, бери своє здоров'я. Будь щасливий і будь благословений в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз Дух Святий доторкається до тебе. І ти отримуєш своє божественне здоров'я. І розрушаються всі болі, всі рани, вони уходять в ім'я Ісуса. І Він покриває тебе своєю благодаттю і милістю. І Він розрушає все, що диявол зробив сьогодні проти тебе. Ці окови падають. Ці окови падають в ім'я Ісуса. Приходить нове життя в ім'я Ісуса. Нове життя в ім'я Ісуса. Нове життя в ім'я Ісуса приходить сьогодні до тебе. Ти благословений ним. Ти наповнений ним зараз. Зараз щось відбувається в ваших тілах. Зараз Дух Святий доторкається до тебе. Біль проходить. Вона вщухає, вона забирається. Симптоми, вони прямо зараз просто падають і відходять. Тобі стає легше. Тебе наповняє сам Бог. Тебе наповняє сам Дух Святий. Він наповняє тебе. Просто бери, бери, приймай, розчиняй це вірою слово. Він зціляє тебе. І Він говорить сьогодні до тебе: я зціляю тебе. Ти здоровий. Ти здоровий і благословений в ім'я Ісуса. Це те, що Бог говорить сьогодні тобі. Все закінчилось. Все закінчилось. Більше не треба страждати від цих болів, від цих ран, від цього діагнозу. Більше не потрібно страждати. Сьогодні я даю тобі життя, говорить Господь. Сьогодні я ісціляю всі рани твої, я кладу на них пластир. І від сьогодні ти будеш повністю здоровий і благословений. Тому що це слово моє для тебе. Бери його, тримай його і не дозволяй дияволу вкрасти те, що Бог сьогодні дає тобі. І він далі говорить до тебе.
Моя милість не відійде від тебе. Хоч гори, холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе. Ісаї 54:10. Бо зрушаться гори, холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе. Та милість моя не відійде від тебе. Що би не ставалося сьогодні навколо тебе, що би не відбувалося, його милість покрила тебе. Що би не відбувалося, як би не було страшно, чи як би не було боляче. Він каже, моя милість не відходить від тебе, я тримаю тебе на руках своїх. Я несу тебе. Я з тобою. Я покриваю тебе своєю рукою. Я твій захист, охорона і щит. Я бережу тебе. Не бійся нічого і не лякайся. І далі він говорить, каже, не бійся, я з тобою. Ісаї 41:10. Не бійся, бо я з тобою. Не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню тебе і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе підтримаю. Бог говорить, що не бійся, я з тобою. Я не залишив тебе. Я знаю, що тобі складно. Я знаю, як тобі важко. Просто прийди сьогодні до мене. Прийди в мої обійми. Прийди в мою присутність. Щоби ти відчув, щоби ти побачив сьогодні, що я не залишив тебе. Я маю благословіння для тебе. Я хочу, каже Господь, благословляти тебе. Я хочу зливати свою благодать і милість на тебе. Я хочу це робити сьогодні для тебе. Просто прийди до мене. Каже, не бійся, прийди до мене. Прийди і ти побачиш, що я не залишав тебе ні на хвилину, ні на секунду. Я знаю всі складності твого життя. Але сьогодні, каже, хочу звільнити тебе, благословити тебе. Щоби ти сьогодні був щасливий. Щоби ти сьогодні був радісний. Щоби ти сьогодні насолоджувався цим життям. Щоби ти не нарікав, не плакав, не сумував. Щоби ці погані думки вони сьогодні не атакували тебе. Не бійся, каже, прийди до мене. Я Бог твій, я тримаю тебе за праву руку. Підніми свою руку сьогодні до нього. Подай йому свою руку. Подай йому свою руку. Він візьме тебе, він підніме тебе і він понесе тебе. Понесе на крилах своїх. Він підніме сьогодні тебе від цієї земної суєти. Підніме тебе туди у свою вись. І ти більше вже не будеш боятися. І тебе вже більше не будуть турбувати ці всі проблеми. Він каже, я вирішив їх. Я зробив вже це все для тебе. Я сьогодні потрібен тобі. Я знаю, що ти акцентуєш всю свою увагу на це, що навколо тебе. Просто підніми сьогодні свій зір до мене. Господь каже, підніми свій взір до мене. Прийди до мене, подивись вже на мене. Була одна ситуація в апостолів, коли побачили, коли шторм почав хитати лодку. Коли шторм почав бушувати, вони вже думали, що вони загинуть.
Але йшов Ісус по воді. І вони побачили Його, вони побачили, вони подивилися на Нього. І Петро каже, я хочу йти до тебе, Бог. Він каже, йди, йди до мене по воді. Але він озирнувся і побачив великі хвилі і почав тонути. І Бог говорить до нього, чому ти усумнився? Чому цей сумнів прийшов сьогодні в твоє серце? Чому ти подивився на цю хвилю і подумав, що вона більша, ніж я? Чому ти подивився сьогодні на свою проблему? Чи на свою хворобу? Чи якийсь ще свій недостаток? Чому ти подивився на них і подумав, що вони більші, ніж я? Повернися сьогодні до мене. Прийди сьогодні до мене, каже Господь. Бо моя милість не відійде від тебе. Я покрив тебе своєю милістю. Нехай хитаються гори, нехай розрушаються холми, нехай будуть землетрясіння. Він каже, моя милість з тобою. Я покрив тебе. Я благословив тебе. Я тобі кажу, не бійся. Не бійся і не лякайся. Я виведу тебе з цієї ситуації. Я покажу тобі вихід. Я покажу тобі, куди йти. Я проведу тебе. Я проведу, я навіть море розділю, і щоби ти пройшов. Мойсей був в тупіку з народом. Бог каже, я розділю море для тебе. І ти пройдеш. Для мене немає ніякої безвихідної ситуації. Для мене немає нічого неможливого, каже Бог. Для нього немає неможливого, щоб вивести тебе, щоб допомогти тобі, щоб підняти сьогодні тебе, щоб благословити тебе, щоб ізлити на тебе свою благодать, милість і любов. І він далі каже, я приведу тебе до мети, не хвилюйся. Його мета, щоб твоє життя було благословенне. Його мета, щоб ти служив для нього. Його мета, щоб ти віддав йому своє життя. Щоб ти служив йому, щоб твоє життя належало йому. І він приведе тебе до цієї мети. Бо коли ти належиш йому, твоє життя щасливе, твоє життя повне благодаті, твоє життя повне його милості, його любові. Коли ти служиш йому. Євреїв 29:11. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність і надію. В нього для тебе є майбутнє. Твоє майбутнє вже найкраще. Твоє майбутнє благословене, твоє майбутнє щасливе. Твоє майбутнє вже розплановане. Просто довірся сьогодні йому. Довірся йому спланувати твоє життя. І він приведе тебе до цієї мети. І ти побачиш, ти нічого не втратиш. І ти побачиш, що він благословляє тебе. І ти побачиш, що з ним жити краще, чим без нього. І ти побачиш, що він тебе веде до щасливого життя.
Це найкраще, що може бути в нашому житті. Це найкраще, що ми сьогодні можемо отримати від Бога, це Його благословення. Це Його благословенне життя. І останнє, Він говорить, я зроблю тебе переможцем. Ти переможеш всі свої ситуації, всі свої проблеми, всі хвороби, всі незгоди. Ти переможеш, бо Бог каже, я роблю тебе переможцем. Ти переможець. В ньому ти переміг. Його ранами ти переміг. Його кров'ю ти переміг. Ти є переможець у Христі Ісусі. І Він благословив тебе. І читаємо 2 Коринтян 2:14. А Богові дяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі. А Богові дяка, Він постійно чинить тебе переможцем. Коли твоя ситуація вирішується, ти переможець. Коли твоя хвороба йде геть, ти переможець. Коли твій недостаток покривається, каже, ти переможець. І я вірю, що для України Бог також приготував перемогу. І Він зробить нас переможцями. І ми будемо торжествувати цю перемогу. І ми будемо радіти, тому що ми є переможці в ньому. Це Його благословіння для нас. І останнє місце Писання. Об'явлення 21:7. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він буде за сина мені. Переможець наслідить усе. Ти переможець. Сьогодні ти маєш наслідувати всі благословіння неба. Бути здоровим, бути багатим, бути спасенним, бути вибраним, покликаним, нічого не боятися і не лякатися. Ти наслідиш усе, усі ці благословіння неба, все, що він сьогодні говорив для тебе, це все належить тобі. І коли ти це все отримаєш, ти переможець. Будь впевнений, що ти переміг. Ти переміг. І Україна переможе. Ми віримо в це свято. Ми віримо, що Бог обов'язково дасть перемогу. Ми віримо, що ми наслідниками будемо цього. Нехай вас Бог благословить. Нехай сьогодні Господь цим словом змінить твоє життя. Нехай наповнить своєю силою, славою і величчю. Обов'язково поділися цим ефіром. Обов'язково постав лайк. Напиши коментар. Напиши, щоб ми бачили, як Господь міняє твоє життя, і Господь наповняє твоє життя. Дякую всім, хто пише коментарі. Ми дякуємо Богу, що Він так вас благословляє, що ви отримуєте велике благословіння від Нього через ці ефіри, через ці відео. Ви отримуєте велике благословіння від Бога. Ми дякуємо вам, ми благословляємо вас. Підписуйтесь на наш канал, кладіть лайки і обов'язково діліться з друзями і знайомими, з рідними, з усіма діліться, щоб вони сьогодні отримували від Бога підбадьорення, отримували від Бога слово. І нехай Бог благословить вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.